А у нас вже повна корзина, і це ми тільки зайшли у Велмарт. Ціни шокували. Чек покажу в кінці. Ми придбали все за першою ціною. Спочатку ми перевіряли склад і вигоду товарів, далі все як у тумані. Брали потрібне за першою ціною власної марки «Перша». Кукурудза 28, сирки глазуровані 5,49, плавлених сирків взяли побільше. Балик 271 гривня за кілограм. Ну і креветки, звісно, для Ладусі. Велмарт – це не просто територія низьких цін. Це місце, де можна з'їсти смачний бургер і випити чаю, а ще придбати шкарпетки за 14,25. Звісно, ми не забули про наших Маріса та М'яту, накупили їм різних смаколиків і не забули і про себе смачненький рулет. А зараз на касу перевіряємо, це не на тиждень, це на більше. І чек 1166 гривень.